Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. На Чернігівщині викрили розкрадання пального для охорони кордону. Директора коледжу на Хмельниччині підозрюють у розтраті понад двох мільйонів гривень. Серед звільнених з полону захисників є хмельничанин. Далі про це та інше в подробицях. Глава Офісу президента Кирило Буданов позитивно оцінив другий раунд переговорів України, США та Р Ф, що відбувався в Абу-Дабі. За його словами, перемовини були конструктивними, а Сполучені Штати Америки і Об'єднані Арабські Емірати забезпечили ефективне посередництво. Деталі домовленостей не розголошують. Водночас спецпредставник Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф повідомив про домовленість щодо обміну про триста чотирнадцять полонених з кожного боку. Президент Володимир Зеленський підтвердив перший цьогоріч обмін. Додому повернулися сто п'ятдесят сім українців, більшість з яких перебували в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Правоохоронці викрили схему розкрадання пального, призначеного для охорони державного кордону. Один із учасників був затриманий під час спроби зливу тисячі сімсот літрів дизельного пального зі службового бензовозу до резервуарів на подвір'ї депутата місцевої сільради. Під час обшуків у помешканнях та транспортних засобах фігурантів вилучено понад сім тисяч дев'ятсот літрів дизелю, близько трьохсот літрів бензину, службову документацію, готівку в національній та іноземній валюті, банківські картки та чорнові записи. Військовослужбовцю та депутату сільради вже повідомлено про підозру, розслідування триває. Служба безпеки України на Дніпропетровщині затримала російського агента, який коригував ракетно-дронові атаки по енергетичній інфраструктурі Кривого Рогу. тридцятиоднорічний помічник машиніста об'їжджав тепло- та енергогенеруючі підприємства, фотографував їхній стан після обстрілів та збирав дані про розташування українських військових. Агент використовував два смартфони для зв'язку з Еф Ес Бе і готував доповідь куратору. Йому повідомлено про підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне пов'язнення волі із конфіскацією майна. Улашанівська громада провела в останню земну дорогу ще одного захисника. Додому на щиті повернувся Микола Сергійович Лісков, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. До лав захисників він приєднався у червні дві тисячі двадцять третього. Разом з побратимами тримав оборону на найгарячіших точках фронту. На жаль, ворог відібрав його молоде життя двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року. Світла пам'ять та шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним.
У Хмельницькому правоохоронці викрили лікарку-невролога приватного медзакладу, яка за п'ять тисяч доларів обіцяла вплинути на експертну комісію щодо продовження другої групи інвалідності. Спочатку вона отримала дві тисячі вісімсот доларів, а під час передачі решти дві тисячі двісті була затримана. Відкрито кримінальне провадження за зловживання впливом, лікарці загрожує до восьми років ув'язнення із конфіскацією майна. Щаслива звістка надійшла у Хмельницьку громаду. Рідні, які завжди брали участь у акціях на підтримку полонених та безвісти зниклих, дочекалися героя додому. Під час сьогоднішнього обміну був звільнений хмельничанин Олександр, який захищав від ворога Маріуполь. Нагадаємо, за словами президента, більшість повернутих захисників були у ворожій неволі з дві тисячі двадцять другого року. На Хмельниччині правоохоронці викрили директора одного із коледжів у розтраті бюджетних коштів, наданих Європейським Союзом у межах програми Ukraine Facility. За даними слідства, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року посадовець уклав договір із приватною компанією на постачання транспортних тренажерів та двох легкових автомобілів загальною вартістю понад два мільйони сто тисяч гривень. Попри те, що обладнання до навчального закладу так і не надійшло, директор підписав видаткові накладні із неправдивими відомостями, що стало підставою для перерахування коштів на рахунок підприємства. Щоб приховати злочин, фігуранти оформили фіктивний договір відповідального зберігання, вказавши вигадане місце перебування майна. Під час обшуків жодного обладнання правоохоронці не виявили. Директору коледжу повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем та службовому підробленні. Триває досудове розслідування, встановлюються інші можливі учасники схеми. За прогнозами синоптиків, шостого лютого на території області спостерігатиметься хмарна погода, невеликий сніг, місцями помірний сніг та мокрий сніг, ожеледь, місцями налипання мокрого снігу та туман. На дорогах ожеледиця, вітер південно-східного напрямку від семи до дванадцяти метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура по області вночі від нуля до п'яти градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. У Хмельницькому вночі від одного до трьох градусів морозу, вдень близько нуля. Дякую, що провели цей день разом із нашою командою. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Моя колега Людмила Покасть розповість вам чимало цікавого із життя області та країни, тож не пропустіть. Я ж зичу вам тихої ночі і приємних новин вранці. Побачимось!